Доброго дня. Хотів би поговорити про настрої, які зараз у нас в суспільстві, в соцмережах, в медіа панують після відомих подій в Овальному кабінеті у Вашингтоні. Власне, цей коментар я так і називаю сьогодні між Вашингтоном і Брюсселем. Чому Вашингтон дуже зрозуміло, а чому Брюссель трошки зрозумієте пізніше. Почну з ліричного відступу. Надія – це така підступна штука, що от розумом розумієш, що бути цього не буде. Не може бути цього, але все одно воно якимось таким черв'ячком тішить тебе, гризе, каже, буде, буде. Оці всі обіцянки Дональда Трампа про те, що зупинити війну за 24 години, і ще тоді, коли я навіть не буду президентом, а тільки буду обраним, я все зупиню. Все це розум говорив, все це байда. А все одно десь підсвідомо говорив, а раптом, може в нього є таке щось таке в кишені, якась така чарівна, така прихована ще з минулого президентства, якась закарлючка, якийсь такий ключик, що ми от він підійде, включить, і Путін раптом людиною стане. І я думаю, що це домінанта в настроях в нашому суспільстві. Так чи інакше, ми сподівалися, що Дональд Трамп раптом може зупинити цю війну. Це не весілля і не п'яна бійка на весіллі, щоб раптом так все це сталося і зупинилося. Фронт наш унікальний навіть порівняно з війною Другої світової у Європі. 1200 кілометрів. Як його проконтролювати? Як це все взагалі можна зупинити? Ці подробиці Трампа ніколи не цікавили, як не цікавило його оточення. Чого почалась війна? Які ці причини передували? Яка історична тяглість, якби такого етнічного конфлікту українців і росіян? Просто прийдемо, просто зупинимо. Ну і багато хто в це повірив. Ну просто подивіться собі в очі і зізнайтесь, ми повірили в це. А розум говорив інше. Що сталося у Вашингтоні? Це була вистава. Це була абсолютно підготовлена вистава, яка мала намір кілька цілей. Перше, ну, найменше, що вони хотіли, що це просто підписати угоду про мінерали, ніяких гарантій безпеки, ніякого, взагалі ні про що, про майбутнє не будемо говорити, просто на всякий випадок ми візьмемо і застовбимо собі надра України.
А решта питань. А як це буде? Сам Трамп розмірковував якось перед мікрофоном, сам з собою говорив: хорошо, а раптом Росія це захопить. Тобто він навіть допускав на етапі підготовки цього контракту, що Росія може це захопити навіть у них. Великими зусиллями команда президента Зеленського змогла з цього якогось монстра на 500 мільярдів, такого гомункулуса, Голіафа, вигаданого Трампом і його якоюсь небувалою бізнес-фантазією, вистругали до якогось прийнятного документа для того, щоб підтримати стосунки із Сполученими Штатами, не зіпсувати їх. Зробили цей документ. Приїхали з цим документом. Зустрів на порозі Трамп Зеленського. Провели Зеленського в овальний кабінет. Ця розмова мала бути між лідерами. Між лідерами. Для того Зеленський залишився країну, яка у війні через океан, ризикуючи життям, перебрався на цю зустріч, щоб зустрітися з Трампом і спробувати йому донести свою точку зору на те, що відбувається у нас в Україні, як це можна насправді припинити надовго в інтересах всіх, в тому числі і в бізнес-інтересах Сполучених Штатів. Але ні Трампу, ні його команді цього, власне кажучи, не треба. Кілька цілей. Тобто, перше, це угода, яка, в принципі, ніщо ні для Сполучених Штатів, ні для нас не давала. Це був жест, якби такий от піар Трампа, що я вже щось урвав, американці, для вас із цієї країни, що стікає кров'ю. Не просто так ми давали гроші. Друге, треба не забувати, що конфлікт особистісний між Зеленським і Трампом має велику історію. Коли Зеленський не погодився дати в 2019 році навмисно збирати якісь документи на сина Байдена, тоді вже узгоджену допомогу Конгресом Сполучених Штатів Трамп став гальмувати. В ім'я яких інтересів? Сполучених Штатів? Ні. Це була просто жадоба помсти особисто Джозефу Байдену. Зеленський не втягнувся в цей конфлікт. Але цей конфлікт був роздмуханий у самих Сполучених Штатах. І це призвело до імпічменту Трампа. Хто винен? Зеленський.
Ця давня, задавнена образа, чи, як би сказати, злість на Зеленського стримувалася, дуже стримувалася Трампом. Вона проривалася в речах щодо його другого президентства, таких як блокада допомоги Україні. Вона проривалася в якихось зневажливих коментарях із його оточення на адресу Зеленського, що це унікальний торгаш, який приїхав і забрав 50, 60, 100 мільярдів Сполучених Штатів. Це було настільки необґрунтовано, настільки нераціонально, але от те, що я почав, що це от така червоточина злоби і помсти, вона не давала Трампу об'єктивно дивитися на події в Україні і на війну з Росією. Але коли треба було пропіаритися на Зеленському, він взяв його восени, зустрівся, поговорились, пофотографувалися, відики гроші познімали. Бо популярність Зеленського у Сполучених Штатах дуже висока. Не тільки в Європі, а й в Сполучених Штатах. І як же не скористатися можливістю попіаритись на Зеленському? Оце одна із причин став перформанс оцей у овальному кабінеті. Заздрість Трампа до особистої популярності Зеленського. Якщо ми б говорили про якісь геополітичні масштабні речі, ми б от не спускалися до цього аналізу особистої психології, чи Трампа, чи там когось із його оточення. Але ось тут стала політика такою, що вона стала, знаєте, вона нагадує якусь драми середньовічної Європи. Війна між білою і червоною розою. От на такому рівні особистих амбіцій було влаштовано, власне кажучи, підготовлений скандал у овальному кабінеті Білого дому. Чи міг себе Зеленський вести по-іншому? Ну, напевно, якісь, можливо, слова, там, наприклад, не зовсім цензурної лексики міг би не говорити. А чи міг би на його місці хтось витримати той тиск, який був місяць перед тим, і потім був демонстративно влаштований в овальному кабінеті? Ну, не знаю. Знаєте, шукати людину, яка витримає такий тиск з двох боків, з російської пропаганди, а тепер вже з американського боку, це треба мати, ну не знаю, це навіть не сталеві нерви, це, мабуть, титанові, там, що якийсь там міцніший ще метал існує. Те, що сталося, це був вибух емоцій, задавнених емоцій. А як це проєктується на реальні справи?
Нічого нам не обіцяли. Ні пакету наступної допомоги, ні гарантій, нічого. Подібну угоду про мінерали, про надра Трамп у 2017 році підписав з урядом Афганістану. І що, захищав він той демократичний Афганістан? Здав талібам як склотару. Здав би точно так би і Україну. Точно так же він здасть будь-що, що не прямо, де треба зусилля, де треба просто шляхетне зусилля для допомоги і виконання вже прийнятих обіцянок. Ну, в овальному кабінеті навіть жодного слова не згадали про Будапештський меморандум. Чим ми зобов'язані? Та ви зобов'язані, ви підписали у 94-му році зобов'язання. І як би крючкотвори там не крутили, туди, сюди, там щось не так, та воно все так. Вони чітко записали, що вони гарантують суверенітет і територіальну недоторканність України. Сума, яка коштувала тоді для нас, вона вираховується по сучасному курсу долара більше 700 мільярдів доларів. Нас забрано було ці і ядерні боєголовки, і засоби доставки цих атомних зарядів. На це навіть не вистачило ні часу, ні нервів, я так не розумію і Зеленському, і навіть нахабства не вистачило про це говорити. Він намагався зберегти якусь певну атмосферу все ж таки у розмові із американськими господарями. То така гостинність. Це присутність цього віце-президента Венса, Марк Рубіо, коли це мала бути розмова двох президентів, присутність преси, із шеренги яких вискочив чоловік Мейджорі Грін, дуже відомої конгресвумен, яка просто українофобка, яра українофобка. Це він спровокував спуститися до побутової комунальної сварки про одяг. Це рівень державного мислення, це рівень стратегії. Тепер залишимо Вашингтон. Вони зараз погрожують припиненням нам допомоги, якої фактично вже не було десь місяць, як ця допомога краником перекривалась, перекривалась, перекривалась. Зараз просто це теж піар, але вже піар якби на відігрування, ну, чесно кажучи, ганебної сцени, яка була влаштована на весь світ в овальному кабінеті і влаштована зовсім не українськими гостями. Хай вони собі і далі піаряться на тому, що вони нам ще можуть зробити. Ми маємо справді думати і розуміти, що буде зараз відбуватися в Європі.
Відразу ж після візиту до Вашингтону, я думаю, що і Макрон, і так само прем'єр-міністр Великої Британії Стармер ще перед візитом Зеленського здогадувалися, що це може закінчитись. Тому що буквально в стик, монтажно, як кажуть на телебаченні, був запланований саміт 18 країн у Лондоні. Він був нетривалим, двогодинним. Але рішення прийняті досить важливі на майбутнє, на найближче майбутнє, не на якесь віддалене. Власне кажучи, Франція і Великобританія, і Україна беруться скласти свій відмінний від того, який готувався кремлівськими і трампійськими аналітиками план. Він має бути кількаетапним. Ми його дуже скоро, напевно, десь після 6 березня, після зустрічі в Брюсселі провідних країн Європи, членів ЄС, ми дізнаємося більш якісь деталі, хоча я думаю, що остаточно буде ще утрясатися якийсь час. І головне, що Європа побачила у Вашингтоні під час цієї дикої сварки, влаштованої трампістами, що Сполучені Штати – це вже не партнер. Так, вони далі оглядаються і говорять, що треба Зеленському вибачитися, або там якось ми знайдемо посередників, ще якось ми будемо узгоджувати свої плани дій із Сполученими Штатами. Це дипломатичний флер. Основні лідери, відповідальні лідери розуміють в Європі, що НАТО і основний партнер в НАТО Сполучені Штати, якщо за шкалою надійності не відповідає навіть 10%. Тому зараз вже говорять про досить значні суми, які будуть виділені на допомогу Україні. Думають, чим замінити європейським форматом Starlink, думають про посилення, значне посилення нашого ППО. Підписана угода, яка була з Великою Британією на 5 тисяч ракет для ППО. Це досить серйозна річ, яка вже в нас фактично буде вже є. І зараз от я хочу звернутися до людей, які повірили про якісь ті 24 години, про якісь небувалі вигоди наші від тієї угоди про мінеральні ресурси. Просто прошу вас, заспокойтеся. Ми за 3 роки не стали слабкішими, ми стали значно сильнішими, ніж ми були під час нападу Росії 24 лютого 2022 року. Зараз зовсім інша ситуація. Ми маємо поряд Європу, яка теж зрозуміла, що ми і Європа – це одне ціле в плані безпеки поки що. Це одне ціле. Буде погано Україні, миттєво буде погано Європі. І треба трохи вгамувати нерви. Вони нам ще дуже знадобляться. Мене дуже радує опитування останнє, яке було соціологічне, от коли 60% українців висловили, що в них в пріоритеті підтримка Збройних сил України. І це правильний настрій. Це правильний настрій. Я розумію, що кожному хочеться миру, але сталий мир за 24 години і навіть за місяць не робиться такий, щоб на десятиліття. Це серйозна справа. І підходити до неї наші керівники в Києві стали серйозно, на відміну від тих, кого це не стосується напряму. Ми будемо тримати кулаки за те, щоб наші дипломати в Європі спрацювали якомога краще, якомога ефективніше, а нашим Збройним силам посилаємо їм проміння підтримки, сили, надії, витримки. Всього найкращого. Тримаємося.